На Волині спалах туберкульозу. Якщо за весь минулий дві тисячі двадцять другий рік це захворювання виявили у майже півтисячі волинян, то лише за перший місяць дві тисячі двадцять третього року у області виявили сімдесят два випадки хвороби. Зокрема, зафіксували декілька вогнищ інфекції. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, серед хворих багато малечі.
Захворюваність туберкульозом органів дихання в нас було виявлено за минулий рік, так, станом на перше січня двадцять третього року, чотириста п'ятдесят п'ять випадків, з яких триста шістдесят вісім були бациловиділювачами, тобто це вогнище туберкульозної інфекції. За січень місяць дві тисячі двадцять третього року в нас виявлено сімдесят два випадки захворюваності на туберкульоз, з яких шістдесят один є вогнищами туберкульозної інфекції, в тому числі дев'ятнадцять дітей захворювань це тільки органів дихання, бо тому що ще є позалегеневі форми захворюваності дітей. При тому, що дев'ятнадцять дітей було за цілий минулий рік.
Однак лікарка стверджує, що малеча заражається від дорослих, а тому неабияк важливо вчасно обстежуватися, якщо є хоча б найменша підозра. Зокрема, існує найпростіший метод обстеження – це скринінгова анкета, яку можна знайти в сімейного лікаря або на сайтах медустанов. Варто наголосити, що ця анкета анонімна. Якщо ви дали більше трьох-чотирьох відповідей позитивних, звертайтеся до лікаря або в тубдиспансер для подальшого обслідування.
Кожна людина, яка дихає, може захворіти на туберкульоз. Тому, якщо у вас виявили туберкульоз, не стидайтеся цього, тому що ви наражаєте на небезпеку своїх близьких. Тобто треба допомогти епідеміологові і лікарю-фтизіатру надати всіх контактних осіб для обстеження, для того, щоб виявити у них ранню форму захворювання або, можливо, у когось є і більша форма захворювання, для того, щоб їх пролікувати.
Тож нині боротьба з поширенням туберкульозу на Волині триває, і чи не найважливішим у ній є саме вчасне виявлення хвороби. Тож при найменшій підозрі звертайтеся до лікаря.